У Сумах стартував турнір з дзюдо «Кубок Незламних». Участь у ньому візьмуть юнаки та дівчата 2008-2009 та 2010-2012 років народження. Участь у відкритті турніру взяв переможець та призер всеукраїнських, європейських та міжнародних турнірів, учасник Олімпійських ігор Георгій Зантарая.
Насправді це дуже гарно, коли є організації, які проводять в такі тяжкі часи змагання для дітей, тому що ми продовжуємо жити, невзираючи на те, що йде війна.
Участь у змаганнях сьогодні взяли учасники 2010-2012 років народження з Сумської, Чернігівської, Полтавської, Харківської областей. Юрій Мієрович привіз спортсменів з Охтирки.
Приїхало сьогодні 17 учасників, дівчаток і хлопчиків. Приїхали навіть не перші номери. Новачків ми обстрілюємо. Сьогодні це їх декого такі великі змагання, перші, другі. А ті, хто вже брав участь в таких змаганнях, у нас половина команди, ті зобов'язані завоювати медалі.
Надія Лозова привезла в Суми спортсменів з Харкова. Говорить, головне – це вийти на татамі.
Був дуже великий проміжок часу, ми не змагалися і зовсім тренувального процесу у нас в Харкові зовсім немає, тому що ми тренуємось так дуже-дуже рідко, але діти повертаються в город, в місто наше, і вони дуже горять, глазки горять, вони дуже скучили за змаганнями, за татамі.
Одним з перших на татамі вийшов представник харківського дзюдо Єгор Алпєєв. Свій перший поєдинок Єгор виграв і з нами поділився своїми враженнями.
У меня бомбезно. Я хочу выиграть хотя бы первое место. Потому что я здесь это ехал и тренировался очень долго.
На завтрашні поєдинки налаштовується сумчанка Софія Гречка.
Завтра я буду боротися та також налаштовувати нашу команду на боротьбу. Я сподіваюся на золото, тому що я багато працюю над собою, над своїми помилками. Кожного дня тренуюсь, буває, що і по два, по три рази в день.
Завтра у боротьбу за медалі вступлять юнаки та дівчата 2008-2009 років народження. Крім того, на татамі вийдуть жінки. 2 дні у Сумах триватимуть два турніри з дзюдо – Кубок Незламних та турнір серед жінок. За 2 дні спортсмени розіграють 39 комплектів медалей. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми.